Днями на стадіоні «Локомотив» пройшли змагання з футболу за програмою спартакіади «Спорт протягом життя» серед учнів ліцеїв та вищих навчальних закладів міста.
В змаганнях брали участь команди Панютинського професійного аграрного ліцею, Лозівської філії Харківського автомобільно-дорожнього технікуму та Лозівського професійного ліцею. Турнір проходив по коловій системі. Команди грали два тайми по 30 хвилин. За результатами всіх зустрічей третє місце посіла команда Лозівського професійного ліцею. Друге місце вибороли гравці Панютинського професійного аграрного ліцею. Перше місце завоювали учасники Лозівської філії Харківського автомобільно-дорожнього технікуму. Першу зустріч Панютинський ліцей зіграв з Лозівським ліцеєм з рахунком 2-1. Другу зустріч автодорожній технікум внічию зіграв з Панютинським ліцеєм 0-0. Третя зустріч пройшла на користь автодорожнього технікуму. Також були відзначені кращі гравці. Всі переможці та призери були нагороджені грамотами від Лозівського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Це був останній матеріал у сьогоднішньому випуску. Наша наступна зустріч у п'ятницю. До побачення.